Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я, Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. Перепрошую, трохи я після роботи проводжу зйомки, так що я стомився трохи. Але це мені не заважає робити нові ролики. І у нас наступний трек — це греблю осідлати. І знову у нас ці круті мотоцикли. Ось десь літак, мабуть, впав чи врізався кудись. Так що я в лідерах. Ось так. Ганяємо, як Міхаель Шумахер. Тихіше. Тихіше. Тихіше, не. А ще дощик не вч. Оце тобі невчасно. Поки ще я в лідерах. І все, перемога. 10 косариків мені в кишеню. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!